Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа центр України «Укрінформ» розпочинає свою роботу. Триває 176 та доба героїчного супротиву українського народу з моменту повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І сьогодні наша команда підготувала для вас такі події. О дванадцятій годині у нас відбудеться включення з Сергієм Братчуком, речником Одеської обласної військової адміністрації. Будемо. Може говорити про ситуацію там. О першій годині у нас буде включення з Сергієм Гайдаєм, головою Луганської обласної військової адміністрації. Також поговоримо про ситуацію на Луганщині. А прямо зараз будемо говорити про ситуацію Дніпропетровської області. І у нас на включенні Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради та заступник керівника ради оборони Дніпропетровської області. Пане Микола, ви нас чуєте, вітаю вас. Добрий день, добрий день, пане Микола. Давайте розпочнемо з того, як пройшла доба на Дніпропетровщині, що відбувалося, які наслідки тих обстрілів, які відбулися вночі. Російські окупаційні війська продовжують тероризувати нашу область, нашу країну. У нас вночі було декілька обстрілів. Була обстріляна, був обстріляний Криворізький район, це пострілська громада, це прикордонні території разом з Херсонською областю. Туди ворог гатив сураганів, куди цілили, куди стріляли. ніхто не зрозумів, але обстріли були зафіксовані. Дякуємо, нема там руйнувань, нема е, постраждалих. Також вночі, е, десь приблизно півтретьої та в початку, там п'ятої години ранку з двоєї артилерії у нас було обстріляно місто Нікополь. Там є жертви. Одна жінка літня постраждала від цих обстрілів. Зараз знаходиться в лікарні, їй надали допомогу. Там є руйнування. Велика кількість житлових приватних будинків постраждала від цього обстрілу. Пошкоджено постачання електроенергії. Обстріляна пошкоджена школа, пошкоджена церква, пошкоджені магазини, які були поруч на цій вулиці. Зараз енергетики, газовщики працюють над тим, щоб поновити електропостачання та газопостачання. Пане Микола, останніми тижнями ми постійно чуємо про обстріли Нікополя та Марганці. Яка там взагалі ситуація наразі і які вже руйнування ви фіксуєте? Дивіться, якщо казати за цей місяць, тільки останній, то е, тільки по Нікопольському району вже, е, скажімо так, зруйновано або частко, частково пошкоджено понад 309 приватних будинків. І 117 багатоповерхівок також постраждали від обстрілів. Це якщо казати, тільки статистику взяти за місяць. Ворог обстрілює це зі сторони водосховища, це зі сторони Енергодара. Відстань, яка є між берегами в різних частинах берега, вона складає місцями 4, місцями 7 кілометрів, а місцями складає 19 кілометрів. Обстріли відбуваються вночі для того, щоб не було прямого спостереження, коли російські окупаційні війська виходять на пряму дистанцію. Вони маскуються, виходять. Роблять терор, обстрілюють місто Нікополь, обстрілюють Марганець, обстрілюють там, Червоногр... одну з наших громад Нікопольського району. При цьому я хочу вам сказати, що в Нікополі на сьогоднішній день і в Нікопольському районі, незважаючи на обстріли, знаходиться понад 15 тисяч внутрішньопереміщених осіб, які виїхали з Херсонської області з сел до Дніпропетровської області, тікаючи від війни. Ми розуміємо, що ці обстріли це дійсно просто терор, який здійснюють окупанти. Але місцеве населення чи не виїжджають люди? Бо в таких умовах ми розуміємо, що майже неможливо говорити про нормальне життя, чи не плануєте ви евакуацію з тих населених пунктів, які перебувають постійно під обстрілами? Наші збройні сили роблять це для того, щоб ці обстріли припинилися. Але що робить ворог? Він після того, як здійснив обстріли, одразу переміщується в сторону Енергодара фактично під захист атомної електростанції. Велика кількість мешканців, а це понад місто Нікополь, це понад 100 тисяч мешканців. З них вже частина переїхала до Кривого Рогу, до інших громад, але велика частина людей залишається. Є чати, є оповіщення. І люди одномоментно сразу реагують на всі сигнали повітряної тривоги або небезпеки, то що зафіксовано там вихід техніки і таке інше? Будь-яка евакуація примусова поки що не планувалася і не планується. І наші збройні сили роблять це для того, щоб уникнути і зробити все, щоб ці обстріли були неможливі. Яка там наразі гуманітарна ситуація? Чи працюють лікарні що з постачанням харчів? Відбувається. Дивіться, Ситуація з харчами є. Магазини працюють, лікарні працюють. Є ситуація, є проблеми коли відбуваються обстріли. Це пошкоджене електропостачання. У нас фактично, якщо взяти тільки по Нікопольському району. Так, майже 8 тисяч родин були залишилися без світла, але ДТЕК працює і одразу, як тільки військові дозволяють, відновлюється електропостачання. І на сьогоднішній день ну вже 16 населених пунктів Нікопольського району там відновлено електропостачання. Тому ситуація з ліками, з продуктами там стабільна, все там добре. Військова адміністрація працює органи місцевого самоврядування. Всі працюють, всі на своїх місцях. Якщо говорити до жертв про жертви цих терористичних обстрілів, які ви вже фіксуєте? Дивіться. Ситуація з жертвами дуже складна. В якому плані? Дуже велика кількість людей, коли відбуваються обстріли, і якщо там є, як кажуть військові трьохсоті. Вони або звертаються зразу, або вже після того, як наступив ранок, якщо там деякі ну, багато людей відмовляються від якщо це там не знаю, склом були поранені, відмовляються від госпіталізації. Шановні, Але коли ти? ситуація, коли ситуація є з обстрілами, люди реагують, вони всі спуск використовують або правила двох стін, або спускаються, якщо там зі сторони. Водосховище в Нікополі там дуже велика кількість приватних будинків саме. Ну тому що в Нікопольському районі це водосховище там умовно називають там Нікопольське море, і зрозуміло, що дуже багато людей будували там будинки з видом на воду для того, щоб можна було прийтись по вулиці поруч з водосховищем. Гарні види були розвинуті там рибальство. Я не знаю. Сплавати на дискатері, але сьогодні вони всі потерпають від цих обстрілів. Ще ви говорите про пошкодження частково щодо електропостачання, щодо інших, іншої критичної інфраструктури, який стан з нею: водопостачання, газопостачання? Все працює, водопостачання стали а є перебої. Якщо пошкодження, от там були у нас пошкодження лепів декілька, але ДТЕК, скажімо так, за декілька годин все відновив. Шановні колеги, прошу ваше питання. Вікторія Наконечна, Укрінформ. У мене буде кілька запитань до пана Лукашука. Буду по черзі задавати. Перше питання: чи є загальна статистика знищених об'єктів та загиблих людей по області від початку повномасштабного вторгнення? Від дивіться, я можу вам ще здати статистику. Наприклад, по Криворізькому району на сьогоднішній день за останні тижні зруйновано 30 приватних будинків повністю зруйновано, тобто в нуль пошкоджено майже 500 Чотириста, ну, якщо скаже, там, приблизно 500 приватних житлових будинків різних е, степені порушень. І по Криворізькому району це зломдільська громада. 59 багатоповерхівок вони постраждали від обстрілів, тому що фактично зломдільська громада також вона межує разом з Херсонською областю, і там на сьогоднішній день ведуться бойові дії. Якщо казати про Нікопольський район, статистика з 1207 по 16.08 – зруйновано пошкоджено приватних житлових будинків 309, пошкоджено 117 багатоповерхівок. А якщо взяти спочатку повномасштабного російського вторгнення в області зруйновано більше тисячі житлових будинків. А сьогодні у нас є сім громад, які внесені до переліку громад, які розташовані в районі проведення воєнних бойових дій: це Криворізький район, Широківська Зелендівська громада, Нікопольський район, Нікопольська міська територіальна громада, це Синельниковський район, тому що Синельниковський район сьогодні у нас межує з двома областями, в яких ведуться бойові дії. З одного сторони це частина області, яка межує з гуляй-поля пологи Запорізької області. Там ведуться бойові дії, і це Донецький Регіону і в цій Сенельниковському районі це Великомихайлівська, Маломихайлівська, Новопавлівська та Покровська територіальна громада. Щодо статистики, щодо статистики, кількості жертв, і таке інше, я думаю, що трошки пізніше наша прес-служба надасть вам узагальнену інформацію. Чого зараз потребує область для організації ефективної оборони? На сьогоднішній день у нас працює штаб оборони. Військова адміністрація разом з військовими і обласна рада і місцеве самоврядування роблять це для того, щоб область була захищена. З перших днів у нас ми склали штаб. На сьогоднішній день я впевнений в тому, що рубежі нашої області надійно захищені і під повним контролем збройних сил України. І останнє питання: одна із топ-тем, які зараз обговорюються, це початок навчального року. Як область буде підходити до організації навчального року зараз? Дивіться, е, ситуація наступна. Були перевірені всі навчальні заклади, які є. по у нас 86 громад. З них 20 – це міста, такі як Дніпро, Кривий Ріг, Павлоград, Синельниково, Кам'янське. таке інше на цьому до кінця цього тижня і на початку наступного тижня будуть прийняті рішення. По більшості громад, ну, наприклад, там Кам'янська Кам територіальна громада, міста Кам'янське, а там, напевно, навчання буде відбуватися наживо офлайн. По Кривому Рогу прийнято вже рішення, і по Дніпру прийнято рішення. А це два великих міста. Фактично, майже 2 мільйона людей, які проживають в цих містах, в Дніпрі трошки більше, в Кривому Розі трошки менше. Там вже прийнято рішення про дистанційне навчання, тому що. Є ситуація з повітряними тривогами. тривог буває за день від 5 до 10, і ми розуміємо, що в тому числі малечі, мені, напевно, буде дуже складно спускатися до підвалів. Ми зробили все, щоб ці підвали були облаштовані і вайфаями, щоб там були біотуалети тощо. Але е е ситуація складна. Тому по цим двом великим містам вже прийнято рішення про дистанційну. Якщо казати про переселенців, на сьогоднішній день у нас до школ записалося майже 11 тисяч дітей внутрішньо переміщених осіб. По іншим громадам інформація буде на наступному тижні зможемо надати вам відповідь. Пане Микола, мабуть, наостанок ми розуміємо, що ті обсяги руйнувань, про які ви сказали, це виклик в першу чергу для області і для влади області. Скажіть, будь ласка, як ви вирішуєте це питання? Чи є рішення, чи розсіляєте людей, чи над чим працюєте зараз які виклики? Дивіться, у нас ситуація наступна. У нас майже 310 тисяч людей внутрішньопереміщених осіб, які знаходяться в громадах. При цьому, як я вже вам сказав, в тому числі там 15 тисяч з них знаходиться в Нікопольському районі. Основна маса людей, які приїхали до нас, в тому числі коли відбувається евакуація в сусідніх областях, це Донецький регіон, Харківщина, Луганщина, і наступним чином майже 126 тисяч людей сьогодні проживають у Дніпрі, проселені Кривий Ріг, майже 60 Тисяч і це тільки ті е, люди, які стали на облік як внутрішньопереміщені особи. Тобто загальна кількість людей: 309 тисяч 295 людей внутрішньопереміщених осіб. З них е, майже 52 тисячі це чоловіки працездатні, е, майже 107 тисяч це працездатні жінки, дітей 78 тисяч і. Трохи більше ніж 73 тисячі це маломобільні та люди старше 60 років. На сьогоднішній день частина з них проживає за власний рахунок, частина знаходиться на утриманні громад. Всі розселені, проблем з розселенням немає. Зрозуміло, що частина людей була, виїхала до західної частини країни, але зараз ми бачимо, що велика кількість людей повернулася назад до Дніпропетровщини. Пане Микола, я дякую вам за те, що знайшли час і включилися до нас. Нагадаю, з нами був Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради. Шановні колеги, нагадаю, наш наступний брифінг відбудеться о 12-й годині, і ми поговоримо про ситуацію на Одещині. Тож залишайтеся з нами.